Всем привет! Сьогодні ми гуляємо в ігру Мега Мраморная яма. Я вже знімала, сьогодні будемо по очереди. Ось так. Так, ми обращаемся сюда. Вставаем сюда. Ну, не точно вставаем, а нажимаем ось так. І улітаємо. Тут я знаю, ми будемо зараз улітати просто на Гаїті куда-нибудь. Куда-нибудь просто. От туда, наприклад, на червону, ось туди. На зелену, бо зразу на кінець. Як одне відео, блін, у мене улітаю на Гаїті було. Якісь непонятні тут штуки. Що зі мною? О. Я думаю, якщо б мені це було б, то мені було дуже дуже. О, улітаємо на Щоб мене чо? Е? Алло, чо ми тут? І оп, бац. Какая радость. Ми на зелену. Ну, короче. Если хочешь прикол. Ну, короче, не знала, що так відео быстро опять закінчиться. Думала, що ще проде буде. Ну ладно, всем пока.